На муляжі потрібно знайти орган, який в організмі людини виконує функцію двох насосів. Відкриваємо грудну порожнину. Для цього забираємо передню грудну стінку та передні частини легень. На сухожилковому центрі діафрагми між двома легенями розташоване серце. Це і є той орган, який виконує функцію двох насосів. Я Алла Шатунова, вітаю вас! Сьогодні вивчаємо анатомію серця, розташування, зовнішню будову, що захищає серце від механічних впливів, які частини розрізняють у серці, які розміри та маса серця, які є борозни на серці. Основна функція серця. Серце латинською кор, грецькою кардія. Це орган, який виконує функцію двох насосів, перекачує артеріальну та венозну кров. При ритмічному скороченні серця забезпечується кровообіг у організмі. Під час діастоли стінки серцевих камер розслаблені, кров засмоктується, а при систолі скорочення стінок серця кров нагнітається у кровоносні судини. Розташування серця. Серце кор розташоване у грудній порожнині, у нижньому відділі переднього середостіння, на сухожилковому центрі діафрагми, між правою та лівою плевральними порожнинами. Серце, за винятком своєї основи, яка з'єднана із великими судинами, може вільно зміщуватися у порожнині перикарда. Лівою легенею окутується дві третіх поверхні серця, а правою легенею окутується одна третя поверхні серця. Поздовжня вісь серця. Поздовжня вісь серця йде косо згори донизу, справа наліво і ззаду наперед. Вона нахилена у дорослих людей нормостенічної статури приблизно під кутом сорок градусів до стрілової і лобової площин. Серце оточено навколо серцевою сумкою, перикардом. У грудній порожнині серце обернене так, що його правий венозний відділ розміщений більше допереду, а лівий артеріальний відділ розміщений більше донизу. Значення розташування серця у грудній порожнині для серцево-легеневої реанімації. Розташування серця у грудній порожнині між грудними хребцями і грудниною захищає серце від механічних впливів та дає можливість застосувати екстрену серцево-легеневу реанімацію, якщо серце пацієнта зупинилось.
Можна вручну стиснути мускулатуру серця, щоб проштовхнути частину крові із порожнини серця у легеневий та системний кровоносні ланцюги. Відновлення кровопостачання особливо важливо для клітин кори головного мозку, які при нестачі кисню відмирають протягом декількох хвилин. Розміри серця. Розміри серця здорової людини залежать від розмірів тіла, а також від інтенсивності обміну речовин. Поперечний розмір серця становить дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Поздовжній розмір серця становить чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. Передньо-задній розмір становить шість сантиметрів. Маса серця. У чоловіків маса серця в середньому становить триста грам. У жінок маса серця в середньому становить двісті п'ятдесят грам. За розмірами серце порівнюють із розмірами кулака дорослої людини. Зовнішня будова серця. Серце за формою має вигляд дещо сплющеного конуса. Верхня розширена частина, яка утворена двома передсердями, називається основою базіс кордіс. Вона спрямована догори, вправо і назад. Нижній загострений кінець серця утворює верхівку серця, апекс кордіс, яка сформована лівим шлуночком і спрямована донизу, вліво і вперед. Зовні передсердя відмежовані від шлуночків вінцевою борозною. Знання розміщення верхівки та основи серця на торсі людини має значення при вислуховуванні тонів серця. Вінцева борозна серця. Поперечно розташована вінцева борозна, сулькус коронаріус, відокремлює передсердя від шлуночків. Попереду ця борозна перекривається легеневим стовбуром і висхідною частиною аорти, за якими розташовані передсердя. На передній поверхні серця, вище цієї борозни, видно більшу частину правого передсердя з його правим вушком. Міжшлуночкові борозни серця. На груднинно-ребровій поверхні добре виражена передня міжшлуночкова борозна сулькус інтервентрикуляріс антеріор. Борозна поділяє груднинно-реброву поверхню серця на більшу праву частину, яка відповідає правому шлуночку, та меншу ліву частину, яка відповідає лівому шлуночку.
На діафрагмовій нижній поверхні серця проходить задня міжшлуночкова борозна sulcus interventricularis posterior. Задня міжшлуночкова борозна починається від місця впадіння вінцевої пазухи в праве передсердя, йде вниз та досягає верхівки серця, де за допомогою вирізки верхівки серця інцизура apicis cordis з'єднується із передньою міжшлуночковою борозною. У вінцевій та міжшлуночкових борознах проходять судини серця, вінцеві артерії та вени. Поверхні серця. У серці розрізняють такі поверхні. Груднинно-реброва, передня поверхня. Facies sternocostalis anterior прилягає до груднини і до третіх, четвертих ребрових хрящів. Біля основи серця на ній помітні праве та ліве передсердні вушка, аурікуля атрії. Діафрагмова нижня поверхня. Facies diaphragmatica inferior прилягає до сухожилкового центру діафрагми. Дві легеневі поверхні часто виділяють правий край. Дві легеневі поверхні facies pulmonalis, права та ліва, прилягають до середостінних плевр. Часто на серці виділяють правий край марго декстер, який є більш вираженим та загостреним у трупа. Дякую за перегляд відео. Дякую за коментарі та вподобайки.